Дивіться, де я. Десь на окраїні села і поля. Нашли тут деревце с яблочками такими. Смакота. З черв'ячком. Це так класно. І в селі, поле рядом, море рядом. Яблуньку знайшов. Ой, що я можу сказати? Село є село. Хорошо. Це ще не доїла. Ой, ну така романтика, ну це так романтично. <laughs> Може, це я така романтику ищу. Проїжджаємо лиман, а Катюша не удержалася, нарвала трошки яблук. Я не скажу, я балдею від цього запаха лимана. Ах, такий аромат. Сьогодні море таке спокійне. Погодка опять спекотна, дивіться, яка вже румяна. Ну, що, поки ми тут, приїхали на море.